Привчаю Данку, щоб не ходила за мною. Ось відкрила я калітку. Хочу піти з чоловіком до магазина тут рядом поблизу. І залишаю калітку відчиненою. Дивіться, вона вже на роги стоїть,
Тут были у нас кустики, да? А, це півончик, да?
Угу, да.
чекає на нас. Оце хвостик вже чекає.
Красивый.
Угу.
А ми йдемо до магазину. А магазин напроти нашого дому. Так, оце ми вже йдемо. Бачите? Стоїть.
Ей!
Не вибігла. Молодець.
<laughs> Щастя. Щастя повне є стане. Ти, Дуська.
Але іноді стрибає через паркан. Ну, що ти будеш робити?